Чи бувало у вас таке? Цитата у стрічці надихає настільки, що ви навіть ділитеся нею з іншими. А вже наступного дня і не згадаєте, хто її написав і про що вона була. Або пісня чи фільм торкаються так сильно, що, здається, вони змінюють усе життя. Та минає кілька днів, емоції стихають, і ви знову повертаєтесь у звичний стан. У мене таке траплялося безліч разів. І сама тоді я почала задумуватися, чому деякі речі впливають на мене лише на мить, а інші змінюють мене назавжди. Я відкрила для себе просту, але потужну модель, яку підслухала у Чейза Х'юза. Вона пояснює, що є різні рівні впливу. На поверхні слова і аргументи, але справжня сила починається значно глибше. І від того, на якому рівні ми торкаємось людини, залежить, наскільки сильним буде результат. Я покажу тобі цю піраміду, 4 рівні впливу. Коли ти зрозумієш їх, ти інакше подивишся на свої звички, на чужі маніпуляції і навіть на роботу соцмереж. Це друга частина циклу про маніпуляцію та вплив. У першій частині я говорила про те, як соцмережі маніпулюють нашими емоціями, як працює приховане перепрограмування нашої нервової системи та як навчитися бачити прості сигнали маніпуляції. Отже, є 4 рівні впливу. І від того, на якому рівні ми торкаємось людини, залежить, наскільки сильним буде результат. Перший рівень – думки. Це поверхня, це іскри в голові. Хтось сказав розумний аргумент, я кивнула, погодилась і вже за годину забула. Думки швидко з'являються і так само швидко зникають. Наприклад, я читаю цитату у стрічці, вона здається мені мудрою. Я навіть можу поділитися нею, але якщо нічого більше не відбувається, через кілька днів я вже не згадаю ні автора, ні сенсу. Це найслабший рівень впливу. Другий рівень – почуття. Вони сильніші за думки. Це емоційна хвиля, яка може підняти, може сколихнути, може навіть на кілька годин змінити мій стан. Але все одно це хвиля. Вона піднімається і спадає. Наприклад, я слухаю музику, яка пробуджує у мені сум або натхнення. На той момент я відчуваю себе зовсім іншою. Але через день мій стан знову повертається до звичного. Почуття змінюють мене, але ненадовго. Третій рівень – поведінка. Це вже сильніше. Це наші звички, наші патерни. Поведінка формується повторенням, і коли вона закарбована, вона може тримати нас роками.
Наприклад, дитина вчиться зав'язувати шнурки. Спочатку це складно, але після сотень повторів це стає автоматичним, і вже в дорослому житті вона не думає, як саме я зав'язую. Рука сама робить рухи, і те саме з усіма нашими щоденними реакціями. Четвертий рівень – імпульси. Це найглибший рівень, це код виживання, записаний у нашій нервовій системі тисячі років. Тут живуть наші найсильніші реакції, які ми навіть не усвідомлюємо. Наприклад, навіть тритижнева дитина, якщо підняти її над поверхнею, починає рухати ніжками так, ніби хоче йти. Це не тому, що вона така розумна. Це не досвід, це реакція, яка вшита у мозок. Це наш адмінпароль. І ось головний закон. Чим ближче до імпульсів, тим сильніший вплив. Ніхто і ніколи не переконає людину тримати подих, поки вона не помре, бо на рівні імпульсів мозок вимикає логіку і бере керування на себе. Коли я це зрозуміла, я перестала обманювати себе. Вплив – це не красиві слова і не техніки спілкування. Справжня сила там, де тіло переписує мозок. Ми звикли вірити, що все вирішує розум, що якщо я достатньо подумаю, переконаю себе словами, то зможу змінити свій стан. Але правда в іншому. Тіло переписує мозок значно швидше, ніж мозок змінює тіло. Я можу роками повторювати собі: я впевнена, я спокійна, я сильна. Але якщо моє тіло стискається, плечі опускаються вниз, а дихання уривчасте, жодні слова не врятують, бо сигнал іде знизу вгору, від тіла до мозку. Перед важливими виступами я іноді відчувала, як у мене тремтять руки. Я намагалася себе заспокоїти словами «все добре, ти впораєшся». Але це не працювало. І тільки коли я почала змінювати дихання, повільно, глибоко, ритмічно, через кілька хвилин моє тіло само послало сигнал мозку. Небезпеки нема, ти в ресурсі. І тривога відступала. Інший приклад. У моменти, коли мене охоплює паніка, я навчилася не сперечатися з думками, а працювати з тілом. Я розправляю плечі, ставлю ноги міцно на підлогу, роблю 3 повільні вдихи. І вже через хвилину мозок підлаштовується. Все під контролем.
Це правило діє завжди. Коли змінюється тіло, змінюється хімія мозку. Бо за кожною позою, кожним рухом, кожним ритмом дихання запускається вироблення гормонів. Адреналін, серотонін, окситоцин – вони сильніші за будь-які слова. Тому ми ніколи не переконаємо людину логікою довіряти нам. Але ми можемо створити тілесний досвід довіри через ритм голосу, через контакт очей, через присутність. І тоді тіло іншої людини скаже: можна довіряти. Саме ця інформація допомогла мені на кінець усвідомити, чому я гарна викладачка. Мій успіх не тільки в знаннях чи досвіді. Він у тому, що студенти відчувають цілісність. На рівні тіла вони зчитують сигнал. Їй можна довіряти, вона щира, її варто слухати. Бо я справді вірю в те, що говорю. І ця віра звучить у моєму голосі, у моїх рухах, у моїй присутності. Я не граю роль. Я єдина з тією ідеєю, яку передаю. І ця щирість створює простір довіри, де ми навчаємось одне в одного. І ще я зрозуміла одну річ. Якщо тіло таке сильне, то більшість наших реакцій – це не наш свідомий вибір, а сценарії. Автоматичні програми, які керують нами щодня. Сценарій – це не просто звичка, це програмка, яка запускається автоматично. Вона може звучати як фраза, як жест, як реакція. І що цікаво, 99% наших дій упродовж дня – це такі самі шаблони поведінки. Є два типи сценаріїв. Перший – життєві. Це ті, що ми засвоїли у дитинстві через повторення. Наприклад, я можу автоматично відповідати «все добре», навіть коли всередині мені боляче. Цьому шаблону поведінки я навчилася давно, бо в дитинстві простіше було сказати «добре», ніж пояснювати свої справжні почуття. Другий – спадкові. Це ті, що закодовані у нашому тілі тисячами років. Наприклад, коли я чую різкий звук позаду, тіло миттєво напружується. Або коли за спиною загоряються мигалки, навіть якщо я нічого не порушила, серце починає битися швидше. Це не вибір і не логіка, це сценарій предків, які виживали, коли небезпека могла з'явитися будь-якої миті. Сценарії сильніші за логіку. Я можу знати головою: я в безпеці, все гаразд. Але якщо тіло запустило сценарій небезпеки, воно вже залило мене хімією тривоги.
Наприклад, хлопчик у дитинстві навчився кричати на маму і бачив, що вона відступає. Йому вистачило кількох разів, аби тіло запам'ятало цей сценарій як ефективний. Через 20 років той самий чоловік може несвідомо кричати на дружину. Не тому, що хоче зранити, а тому, що його нервова система запускає давній сценарій. Крик означає контроль ситуації. Ми всі живемо у таких сценаріях. Деякі нам допомагають, як от зав'язувати шнурки чи швидко реагувати на небезпеку, а деякі руйнують, як от тікати від проблем або ховати свої справжні почуття. Хочу познайомити вас також з чотирма правилами, за якими працюють усі сценарії. Перше правило. Якщо сценарій перервати, з'являється миттєва увага. Уяви, що ти йдеш усталеною дорогою, а хтось різко кладе тобі перед ногами камінь. Уся твоя увага переключається туди. Я, наприклад, звикла на автопілоті прокидатися і одразу брати телефон. Та одного разу я змінила цей сценарій. Замість екрана склянка води і кілька хвилин тиші. І мій мозок прокинувся по-іншому. Друге правило. Якщо використати життєвий сценарій людини, ти отримаєш передбачуваність. Наприклад, я кажу «дякую» у магазині. У 90% випадків я чую «будь ласка». Це автоматичний сценарій увічливості. Людина навіть не думає. Третє правило. Якщо використати спадковий сценарій, отримаєш автоматичну дію. Наприклад, коли хтось занадто швидко наближається до мого обличчя, я мимоволі відхиляюся назад. Це не вибір, це захисна програма. І четверте правило. Якщо назвати сценарій уголос, він втрачає силу. Наприклад, одного разу я сказала: «Я відповідаю все добре навіть тоді, коли мені погано». І в цей момент сценарій ламається, бо я побачила його. У цьому вся суть. Сценарії роблять людей передбачуваними. І якщо я знаю, який сценарій працює, мені не треба переконувати людину логікою. Достатньо або перервати сценарій, або запустити знайомий. І саме тут з'являється різниця між дилетантством і операторами. Дилетанти намагаються гратися словами, тоном, красивими фразами. Вони можуть іноді потрапляти в ціль, але частіше їхні зусилля розчиняються. Я пам'ятаю семінар, де люди заучували універсальні фрази для спілкування. Коли вони пробували застосовувати їх у житті, це звучало штучно, бо тіло не підтягувало. Це був спектакль без енергії.
А є люди-оператори. Вони не витрачають час на поверхневі трюки. Вони знають, що справжня сила у нервовій системі. Вони працюють із диханням, із тілом, із простором і можуть за хвилини змінити стан людини. Я бачила, як людина у паніці почала спокійніше дихати лише тому, що поруч оператор говорив з нею в уповільненому ритмі з рівним тоном. Тіло підлаштувалося, жодних магічних слів, тільки робота з тілом. Дилетант сперечається словами, а оператор запускає програму через тіло. Тому можна роками доводити людині логікою, що вона робить помилку, і нічого не досягти. А можна змінити її дихання, поставу, фокус, і через кілька хвилин вона побачить світ інакше. Повторю, нашими реакціями керує не розум, а тіло. Нервова система слухає не аргументи, а сигнали виживання, авторитету, емоцій. І це пояснює, чому соцмережі такі сильні. Вони не працюють на рівні думок, вони грають на почуттях, на поведінкових сценаріях і навіть на імпульсах. Вони хапають увагу, запускають хвилі емоцій, створюють звички і активують найдавніші механізми. Але контроль можна повернути через усвідомлення, через роботу з тілом, через переписування власних сценаріїв. І тоді соцмережі перестають керувати нами. Ми самі обираємо, як жити поруч із ними. Знаєш, що я зрозуміла, коли пройшла цей шлях? Вплив завжди відбувається на глибшому рівні, ніж ми думаємо, не у словах і навіть не у красивих аргументах, а в тому, як реагує наше тіло, які сценарії в нас увімкнені і чи ми взагалі помічаємо ці програми. І в цьому є дві добрі новини. Перша – ми не безсилі. Ми можемо навчитися зупинятися, дихати і переписувати власні реакції. Ми можемо ставати тими, хто керує, а не тими, ким керують. А друга, що справжній вплив починається зсередини. Якщо я тримаю контакт із собою, якщо моє тіло в ресурсі, якщо я бачу свої сценарії, тоді й зовнішній світ не може так легко маніпулювати мною. Мені хочеться, щоб ви вийшли після прослуховування цього тексту з відчуттям сили. Бо сила не в тому, щоб захищатися від кожного подразника, а в тому, щоб знати – у мене є вибір. Я можу реагувати автоматично, а можу натиснути паузу і переписати історію.
Це лише маленький крок у нашій спільній подорожі. Мені хочеться, щоб кожне відео було для тебе нагадуванням. Сила завжди поруч, вона в тобі. Підпишись, щоб ми могли продовжувати цей діалог, і поділися в коментарях, які сценарії ти найбільше помічаєш у собі, ті, що допомагають, чи ті, що заважають. Це буде твоє маленьке усвідомлення, яке вже запускає зміни.